Бистриця влітку – це улюблене місце відпочинку івано-франківців. Проте місцеві пляжі не завжди відповідають усім санітарним вимогам. Порізи та подряпини тут звична справа. Інколи вони можуть стати причиною смертельно небезпечного захворювання правця. Однак перестрахуватися у разі чого івано-франківці не можуть. Сьогодні у місті просто немає протиправцевої сироватки. Це сильно стурбувало Світлану, коли вона привела до лікарні сина. Той поранився на річці.
Насправді для мене це було дуже дивно. Нам просто рану обробили, виписали антибіотик, а вакцини сказали, що немає. У нас, слава Богу, все було закінчилося добре. Ми просто приймали антибіотики, все закінчилося добре. Але для мене насправді це було дуже дивно, як це нема вакцини.
Медики проблему визнають. У дитячих поліклініках сьогодні є лише комплексна вакцина від 5 хвороб. До її складу входить і протиправцева, однак вона підходить лише для дітей віком до 5 років. Вакцини для старших дітей чи сироватки лікар Христина Судак за 2 роки ще не бачила.
Принаймні я прийшла на роботу, то я її не застала, щоб в поліклініці була оця сироватка протиправцева чи анатоксин протиправцевий. Підозра, що дитинка може заразитися на правець, то ми проводимо екстрену профілактику тою вакциною, яка в нас є в наявності. Тобто, якщо на даний час у нас є пентаксим і дитинці підходить по віку ця вакцина, то ми можемо дитинку прищепити. А якщо не підходить, то...
Ця вакцина, закуплена для України ЮНІСЕФом, чи не єдиний спосіб захиститися від правця, кажуть в департаменті охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА. Протягом 5 років дорослих українців не вакцинували взагалі. Як наслідок, зараз в Україні лише половина населення є захищеною від правця.
От така ситуація двояка, тобто половина захищених, половина незахищених, вона є дуже, дуже доброю для виникнення, дуже добрим ґрунтом для виникнення епідемії, для виникнення таких небезпечних захворювань. Тому, чесно кажучи, ми дуже так, боїмося, що може виникнути, наприклад, на осінь, на початок наступного року епідемія дифтерії, що у нас будуть випадки правцю, і ми не зможемо їх профілактувати, бо зараз, наприклад, тут немає цієї вакцини для дорослих.
Відсутність вакцини Марія Бойко називає, зокрема, наслідком подій на сході України, адже препарати виробляли в Росії, а сьогодні їх ввіз в країну заборонено. Натомість велику партію полівакцини для дорослих французького виробництва українські лікарі очікують протягом липня-серпня. Її для України закупить все та ж ЮНІСЕФ.